Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Знімаю відео сьогодні тому, що побачила квітучу орхідею варієгатну в продажі. І хочу з вами поділитися своїми думками. Коли я купувала свою, в мене було вибір між двома цими орхідеями, тому що ціни не бюджетні, і мені хотілося варієгатну орхідею. І я купила, це мій вибір був орхідея Кофі. Ось це вона перед вами. А сьогодні я бачила орхідею Чіа шістсот двадцять гривень і шістсот шістдесят вже квітучу. В мене моя орхідея нещодавно з'явилася. Я вам показувала її розпаковку та розповідала про пересадку. Після пересадки минуло зовсім трошки часу, і вона випустила квітоносики. Почала ростити центральний листочок, розкуклила дальше корінчики. Але, незважаючи на те, що при пересадці я в неї знайшла пляму на шийці, яку я обережно вирізала і обробила системним фунгіцидом Сетгаром. Ось так виглядає орхідея із цього боку. Ось так росте її гарний листочок. Дуже мені подобається це варігатне листя. Я дуже довго вагалася, купувати мені цю красу чи ні. Ну, бо дійсно вона дорого коштувала, як для підлітка, хоча це розмір три нуль, вже час цвітіння. Хочу порівняти зі звичайною орхідеєю, ну, звісно, що варігатна, вона сонячна, дуже гарна. І до чого я це відео знімаю? Цей підліток мені обійшовся в триста п'ятдесят гривень. Ну, там плюс пересилка, і якщо і цю купувати, також буде пересилка. Але я її купила, пересадила, і вона випустила мені квітоноси. Тобто я вважаю, що вигідно придбала підлітка, скоро побачимо цвітіння. Я дуже задоволена тим, що придбала. Пишіть в коментарі, чи маєте варігатні орхідеї, як вони вам. І ще хочу зауважити, що цвітіння, те, що я побачила сьогодні, набагато краще, ніж те, що нам виробник показував, коли я замовляла підлітки. Ось така була новина сьогодні. Дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі. Бажаю тихої, мирної ночі.